Добрий день, друзі! Як можна продовжити або, ще кажуть, оновити дозвіл на проживання в Італії, тобто rinnovare il permesso di soggiorno in Italia? Заяву на поновлення дозволу на проживання rinnovo di permesso di soggiorno необхідно подавати через поштові відділення Poste Italiane, заповнюючи кід postale, або можна подавати заяву через квестуру Questura. Все залежить від причин поновлення – робота, сімейні підстави, здоров'я, навчання тощо. Строк, в який подається заява, принаймні за 60 днів до закінчення терміну дії самого дозволу на проживання. Не раджу швидше, бо стаються різні випадки, казуси з практиками. Губляться, відкладають розгляд на пізніше і потім забувають тощо. Цей термін є лише орієнтовним 60 днів і в разі недотримання санкцій немає. Але увага! Іноземець із посвідкою на проживання, строк дії якої закінчився понад 60 днів, вважається нелегалом, не звернувшись з проханням про її продовження. Тоді можуть виникнути проблеми із поновленням і навіть може бути винесено рішення про видворення іноземця з національної території Італії. Потрібно буде вказувати причину, чому запізно поновлюєте, подаєте заяву на поновлення. Мають бути форс-мажорні обставини, писати пояснення, обґрунтування даного невчасного подання. Тому моєю порадою буде подавати документи на поновлення пермесо мінімум за 60 днів до завершення строку дії і ні в якому разі не після завершення строку дії. Будьте уважні та обережні, слідкуйте за строком дії ваших документів, особливо, якщо це стосується документів, які посвідчують особу. І, друзі, як завжди, щоб знати більше про імміграцію в Італії, підписуйтеся на мій канал YouTube та на мою сторінку в Instagram Mediatore in Italia. З вами була я, Iryna Kupchyk, ваш юрист та медіатор в Італії. До побачення, до нових зустрічей. Па-па!